Колись я почула таку фразу від клієнтки, що та людина травмована, і я тепер розумію, чому вона так себе веде. Але я хочу вам сказати, що ми всі травмовані в якійсь частині. Всі жили не в ідеальних умовах, на то ми і не живемо в раю, ми живемо на планеті Земля, в якій душі приходять проходити свої уроки, свої задачі і розкриватися через це, розкриватися в своєму призначенні. І коли ви розумієте, що в чомусь є травма, це непогано. Це тільки маркер для того, що ви можете піти в цю травму, дістати той біль, витягнути той емоційний накал і зцілити її в процесі того, що вона більше вас не турбує. Чому часто ми не можемо створити відносини з кимось нормальні, нормально себе почувати? Навіть у людей, яких є великі гроші, наприклад, вони все одно шукають себе. Чи навпаки, ми не можемо пробити якийсь фінансовий потолок і ви розумієте, що все уходить нікуди, чи не можете заробити. Да? І ми починаємо шукати ці процеси. Але дуже часто ми забуваємо, що у нас є душа, розум, тіло. І це все ми працюємо в триєдинстві. Не можна щось відокремлювати і казати, лікуй тільки то, тому що в тебе там якісь процеси запальні. Якщо у вас є запальні процеси в тілі, значить вони вже створилися на менталі, вони вже створились на емоції, вони вже створились вище в енергетичному плані. Для цього я веду людей в наставничество, для цього я навчаю, як з цим працювати, як з'єднуватись з душою, так, і діставати це в себе, щоб що? Щоб облегшити свій шлях, щоб розкрити призначення своєї душі, щоб займатися улюбленою справою, заробляти на цьому. Дуже велика помилка думати, що духовність – це щось таке, щось там відлетів і забув. Ні. Ми навчаємося свідомості, духовності, щоб усвідомлювати, як ці працюють процеси у всесвіті, і потім приміняти їх на практиці в матерії. Так, з енергії створена матерія, з енергії створена планета Земля, Всесвіт, так і ми створені так само. І я хочу, щоб ви розуміли, що травма – це не щось погане, да? У нас всіх є що прожити. Любий біль – це можна віднести до травми. І навіть якщо вам здається, що це якась фігня, і вам кажуть, воно мене зачепило, я там в дитинстві, там, наприклад, якась історія, да, де батько, там, вони розвелися, і людина мені каже в дорослому віці в практиці, що я це все нормально, я сприймаю, але ми йдемо в практику, і там дістається біль, і образа, і претензія.
І це все сидить в нас, і воно вам заважає потім. А заходимо, наприклад, в практику з чим? Ми заходимо в практику з дуже глибоким розумінням того, що ми не можемо створити відносини, ми не можемо там заробити гроші, ми не можемо проживати своє нормальне, краще життя. І в цьому сенс є зцілювати ці травми, а не просто так, незрозуміло, піду туди, не знаю куди. Ні. А якщо вам важко самостійно, а нам дуже важко іноді самостійно, навіть у практиків є практики, в мене є наставники, які мене ведуть, так вони міняються з часом, але вони є, і кожен раз приходить той, який вчить мене новому рівню. І я пропрацьовую теж як людина, яка веде інших, свої болі, свої травматики. І я розумію, з чим я працюю, як з цим працювати, як допомогти потім іншим. В цьому сенс всього, що ми тут робимо на землі. І якщо вам важко, ви повинні зрозуміти, для людини потрібна людина, не просто так нас 8 мільярдів на планеті. І кожен тут приходить сюди, щоб що? Щоб пізнати себе, пізнати себе як творця, не як раба системи, як нас вчили. Духовність, вона за якимись релігіями. Коли мені пишуть якісь релігіозні тексти, це не значить, що це погано, так? Але люди, вони беруть часточку від всього Всесвіту. А коли ви приймаєте весь Всесвіт цілісним, приймаєте, що є люди з різним типом, так? Типом, з різним характером, з різної національності, різної мови, різної взагалі поведінки, різних цінностей. Ви приймаєте світ цілісним. Тоді вам легше проживати своє життя, даєте свободу волі іншим вибирати, обирати, бути з вами, не бути. Ми нікого не змушуємо ні до чого. Світ починається з тебе. Все, що навколо тебе, починається тут, всередині. І те, як ти сприймаєш світ, якщо світ, ти думаєш, що ворожий до тебе, то ти ворожий до себе. Як це змінити, як це зцілити? Кожен проходить цей шлях, коли йде в свою свідомість. Духовність – це щось не там, не таке незвідане. Це ми тут є. Ми є енергія. Якщо ви не бачите повітря, це не значить, що його не існує. І через енергію ми можемо, так, наша душа через тіло пізнає себе, йде далі в інший рівень. Всесвіт не створений тільки в одній точці. Він для всього цього і створений. Тому, якщо ви розумієте, що вам цікавий цей шлях, але вам самостійно складно, ви можете завжди знайти наставника, який вам відгукується, людину, з якою ви можете працювати. Так я працюю з людьми також. Ми можемо провести одну практику, я можу навчати там 2 місяці, да, в мене наставничество є. Але це все я проходила теж. І свої болі теж.
І людина, так психіка у нас устроєна, що ми цінуємо тільки тоді, коли ми проживаємо якусь історію. Да? Чому дуже часто думаємо, все навалилося, я не знаю, що робити, чому так зі мною? А не чому так зі мною, для чого? Для чого тебе зрадив чоловік? Для чого з'явилася якийсь біль там, для чого ти когось втратив? Розумієте? Кожен свідомо обирає, кожна душа, що тут робити на землі, як втілюватись, для чого, через кого. Це треба розуміти. І коли ти це усвідомлюєш, коли ти розумієш, що да, я приймаю це, а урок душі прийняти – це дуже такий важливий урок, і він дуже іноді складний для когось. Прийняти світ цілісним, чорне і біле, всіх людей, що вони різні, що вони можуть бути зовсім, транслювати нам все, що завгодно, і ми не маємо права казати, що ти робиш щось не так. Ми маємо право тільки дивитись в себе, да? Заглиблюватись і казати, для чого це мені, для чого ці люди мені це транслюють, чому я створюю такі ситуації навколо. Тому завжди є сенс зцілити травму, завжди є сенс спитати себе, що в мене болить і як з цим бути.